Добрий день, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні у нас заняття з грамоти «Звуковий аналіз слова». Сьогодні ми з вами здійснимо подорож казковими стежками. Погляньте, хто це? Так, це ведмеді. Вони нас запрошують до себе у казку. Готові? Але щоб потрапити у казку, необхідно скласти речення за схемами. Будьте уважно, розгляньте малюнки. Дівчинка пішла у ліс. Це в нас буде перше речення за схемою. Наступне речення. Там знайшла хатинку. Це друге речення за схемою. І третє речення. Вона зайшла до хатинки. Маша потрапила до лісу. Як Маша гукала своїх подружок у лісі? Так, вірно, вона гукала їх А, У. Які це звуки? Так, діти, це голосні звуки. Ще зробимо звуковий аналіз імені дівчинки. Маша. Приголосний, голосний, приголосний, голосний. Скільки звуків у слові АУ, а у слові Маша? Чи однакова кількість звуків у цих словах? Яке слово довше? А зараз давайте виконаємо звуковий аналіз слів. Будьте уважні, дітки. Перше слово у нас буде слово ліс. М'який приголосний, голосний, приголосний. Наступне слово стіл. Приголосний, м'який приголосний, голосний, приголосний. Наступне слово каша. Приголосний, голосний, приголосний, голосний. Чи однакова кількість звуків у цих словах? Яке слово найкоротше? Чому?
Дидактична вправа «Знайди слово». Є слова довгі та короткі. Це залежить від кількості звуків у словах. У слові ліс три звуки, а у слові каша чотири звуки. Тому слово каша довше, бо у нього більше звуків. А зараз пограємо в гру «Знайдіть слово». Короткі слова буде позначати короткою смужкою, а довгі – довгою. Перше слово у нас бант, банка. Це у нас короткі слова. Ножиці позначаємо довгою смужкою. Лак позначаємо короткою смужкою. Ракета позначаємо довгою смужкою. Ніж короткою смужкою. Самокат позначаємо довгою смужкою. Сік позначаємо короткою смужкою. Барабан позначаємо довгою смужкою. Давайте визначимо, де чий будиночок. Необхідно розселити цих героїв у своїх будиночки, назва яких починається з певних звуків. Почали. Слон починається з звуку С. Крокодил починається з звука К. Лев починається з звука Л. Равлик починається з звука Р. Виконаємо вправу ланцюжок слів. Щоб повернутися з лісу, необхідно скласти ланцюжок із камінців. Для цього необхідно визначити перший та останній звуки у назвах зображень на камінцях, починаючи з лісу. Ліс, останній звук С, сік, останній звук К, кіт, останній звук Т, телефон, останній звук Н. Наступне слово на букву Н. Носоріг, останній звук Г, гриб, останній звук Б. І слово останнє будинок. Молодці, діти! Ви добре впорались з завданням. До побачення, до нової зустрічі!